Чи можуть повторно вручити повістку людині, яка ухилилась від мобілізації і її суд призначив іспитовий строк? І чи можуть знову притягнути людину до кримінальної відповідальності, якщо їй дали повістку, а вона знову не прийшла в Т Ц К? Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат і ви на каналі Слово Адвоката. Тут я простою мовою розповідаю, як працює закон, як ним користуватися і як захищати свої права. Тому підписуйтесь на канал і дивіться відео, хай вам це краще не знадобиться, але на всякий випадок відео дивіться. У мене на каналі вже є три відео про ухилення від мобілізації. Перше було літом, і тоді я розповідав про те, як взагалі суди розглядають такі справи, і казав, що по всіх справах суди дають іспитовий строк і людина в тюрму не йде. Але на початку цього року ситуація змінилася, суди почали давати вже реальні покарання, і я у відео вже розповідав про те, яка поведінка може сприяти тому, що суд все-таки призначить суворіше покарання. А останнє відео я зняв про те, що вже не варто розраховувати ухилитись від мобілізації, отримати іспитовий строк, але за те не йти на війну. Тому що час іспитових строків вже прийшов і є дуже великі шанси, що якщо буде суд по ухиленню від мобілізації, то суд дасть реальне покарання. Але якщо чесно, то такі теми насправді не є актуальні, хоча вони і людей цікавлять. А правда в тому, що якщо людина отримає іспитовий строк за ухилення від мобілізації, то немає жодних перешкод, щоб їй завтра не дали повістку і ще раз притягнули за ухилення від мобілізації до кримінальної відповідальності. Таким чином, людина піде в тюрму відбувати покарання за перше ухилення від мобілізації, і крім того, їй ще додадуть покарання за наступне ухилення від мобілізації. Тому я взагалі не розумію, хто такі поради дає, що це розумно ухилитись від мобілізації і отримати іспитовий строк. Я знаю, що є багато людей, які з цим не згідні. Вони кажуть, що людина вже висловила свою позицію, що вона не хоче бути мобілізованою і понесла за це покарання. І тому ще раз її притягувати до відповідальності за ухилення від мобілізації, тим більше під час іспитового строку, не можна. Я вам зараз по-простому розкажу, чому це не так. Додивіться відео і ви будете бачити, хто правий. А тим часом поставте лайк цьому відео, щоб його побачили якомога більше людей. У нас є стаття шістдесят п'ять Конституції України, і вона каже, що захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є обов'язком громадян України. Така сама норма є також в статті першій Закону України про військовий обов'язок і військову службу. За невиконання обов'язків держава може застосовувати до людей різні види покарання, і для таких серйозніших питань у нас є Кримінальний кодекс, в ньому, зокрема, є стаття триста тридцять шість. І вона каже, що за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації передбачене покарання від трьох до п'яти років позбавлення волі. В людей є обов'язки і є відповідальність за невиконання цих обов'язків.
І одним із завдань відповідальності, крім покарати, є також забезпечити виконання цих обов'язків як тими людьми, яких притягують до відповідальності, так і іншими людьми. Але притягнення до відповідальності не звільняє від обов'язку. Наприклад, притягнення батьків за невиконання обов'язків по догляду за дітьми не звільняє від обов'язку доглядати за дітьми. Притягнення до відповідальності за ухилення від сплати аліментів не позбавляє обов'язку сплачувати аліменти. І так само притягнення до відповідальності за ухилення від мобілізації не звільняє від обов'язку захищати вітчизну. Прихильники протилежної думки можуть показувати вам статтю шістдесят першу Конституції України, і там пише таке: ніхто не може бути двічі притягнений до юридичної відповідальності одного виду за одне і те саме правопорушення. І вони кажуть, що мобілізація в нас є одна і та сама, яку один раз оголосив президент, і тому якщо ухилитися від мобілізації один раз, то вже все. Але насправді це не так, тому що злочином є певна дія чи бездіяльність, яка вчинена в певний момент в певному місті. В ситуації з мобілізацією людина отримує повістку в конкретний день. В цій повістці написані конкретні дані, коли потрібно з'явитися і куди потрібно з'явитися, і ця повістка підписана конкретним начальником Т Ц К. І якщо людина це розпорядження начальника Т Ц К не виконує, то вона відповідно вчиняє певну дію в певний момент в певному місці. І це є злочин. Відповідно, якщо людина отримає нову повістку, це вже буде нова вимога. І якщо вона по ній не прийде в Т Ц К, то це буде вже новий злочин. До речі, після першого ухилення від мобілізації людина вже буде мати рішення медичної комісії, що вона придатна, і відповідно достатньо буде їй виписати одну повістку про те, що вона з'явилася відразу на мобілізацію, і все. Нікого там силою доставляти у Т Ц К для проходження медкомісії вже не треба буде. Крім того, якщо вже дуже так чіплятися до слів, як юристи, до речі, люблять, то стаття триста тридцять шість вона не передбачає відповідальність за відмову виконувати обов'язок із захисту вітчизни. Вона фактично передбачає порушення порядку по мобілізації. Людині виписали повістку відповідно до порядку, людина мала прийти, але вона не прийшла, відповідно є злочин. Також, крім такого теоретичного обґрунтування, чому людина може відповідати повторно за ухилення від мобілізації, є також законодавче регулювання цього питання. Є закон України про військовий обов'язок і військову службу, і він передбачає, хто перебуває на військовому обліці і хто знімається з військового обліку. Є частина шоста статті тридцять сьомої цього закону, і вона передбачає, кого знімають з військового обліку. Зокрема, знімають громадян України, які були раніше засуджені до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину. Ухилення від мобілізації є злочином не тяжким, тому ті, хто засуджені за цей злочин, з військового обліку не знімаються. Крім того, в нас є Кримінальний виконавчий кодекс, він регламентує порядок виконання та відбування кримінальних покарань, і в ньому є стаття шістдесят чотири, яка врегульовує питання по іспитовому строку.
Дивіться, що там пише. У разі призову засудженого на строкову військову службу до територіального центру комплектування та соціальної підтримки надсилається копія вироку, а в необхідних випадках до неї додаються інші документи, які потрібні для здійснення контролю за поведінкою засудженого за місцем проходження служби. Тут йдеться про строкову військову службу, але насправді це суто технічне питання, тому що коли приймали закон, хто там думав, що буде яка війна, яка там буде мобілізація. Цю норму можна спокійно застосовувати за аналогією до мобілізації. І останнє, якщо хтось думає, що іспитовий строк – це фігня, то от є стаття сто шістдесят шість Кримінального виконавчого кодексу, і там пише таке. Якщо засуджений не виконує обов'язки, встановлені цим кодексом, законом України про пробацію, а також покладені на нього судом, або систематично вчиняє правопорушення, що тягнуть за собою адміністративні стягнення і свідчать про його небажання стати на шлях виправлення, уповноважений орган з питань пробації вносить до суду подання про скасування звільнення від відбування покарання з виправданням і направлення засудженого для відбування призначеного покарання. Тобто формально можна отримати штраф за паркування чи порушення інших правил дорожнього руху, і вже будуть проблеми. А якщо у вашого органу пробації ще будуть проблеми з корупцією, то побачите, що буде. Я вже не говорю про те, що згідно з правилами військового обліку людина повинна повідомляти Т Ц К про зміну своїх персональних даних. А це є зміна місця проживання, зміна місця роботи, зміна посади, зміна сімейного стану. Навіть коли ви виїжджаєте і повертаєтеся в Україну з-за кордону, то також про це потрібно повідомляти. І неповідомлення цих всіх даних – це є адміністративним правопорушенням. Я робив відео про новий порядок військового обліку, можете собі подивитися, але суть в тому, що якщо людина знаходиться на іспитовому строці, то для Т Ц К її нагнути це взагалі за дві секунди, і ніхто там бігати за людиною не буде. Тому робіть висновки, а на цьому все. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк, напишіть також будь-який коментар, щоб це відео побачило якомога більше людей. Також поширте це відео, щоб його побачили ваші друзі та знайомі. А з вами був Руслан Ружицький, канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в наступних випусках.